Доброго дня, шановні. Всі ми вчора стали е- свідками події, яку взагалі людина з мозоком не може впихнути в свою голову. Голова наглядового фонду е- Юрій Горбунов, фонду по відновленню лікарні охматдит, дитяча лікарня, де безнадійно больних діточок е- лікували та дарували їм життя. Цю лікарню взірвали терористи. Так ось весь світ приєднався до відновлення цієї лікарні. Німці дали гроші, українці зробили все, що можливо, щоб врятувати якомога більше дітей, розбираючи ті завали цілі сутки. Так ось, е- був тендер, і цей Горбунов з такими ж підорами, як і він, віддали перевагу фірмі одноднівці з уставним капіталом п'ять тисяч гривень для відновлення лікарні вдвічі дорожче. Тобто вони подарували цьому зеленому кодлу ще одну можливість вкрасти гроші на хворих дітях, на діточках, які помирають. Це все, що треба знати про зелену банду при владі. Це все, що треба знати про це уйобіще Зеленського та все те кодло, блядь, яке воно приперло, блядь, до влади. Всі ті уйобки, сука, які крадуть, блядь, крадуть у воїнів, крадуть у цивільних, крадуть де тільки ж можуть дотягнутися. І ці вилупки, ці уйобки дотягнулися до хворих діточок. Тому єдине, єдине, що, блядь, треба з ними зробити, прийняти нові закони в новій Україні, які будуть керувати, блядь, українці, патріоти, і повісити все те блядво нахуй прямо на Майдані. Стільки крові, стільки горя, скільки, блядь, ми знаємо від цієї їбучої зеленої влади, не знала ні одна нація, ні від жодного керівника, а тим паче під час війни і на больних діточках. В мене крапка. Тільки смертна кара, тільки китайський сценарій всій тій йобаній владі за всі тридцять років. Тільки так. Жодного іншого сценарію в мене для цих підарів немає.